Продає і наживається на цьому. Основна ознака гендлярства, гендляжі по-польськи, це є особа, яка продає з ціллю наживи. Тобто в суспільства, суспільної думки відповідач хоче переконати свого читача одного, чи не має значення безліч, закон говорить, навіть одного в тому, що Возняк Віктор Франкович є особою, яка продає себе, свій, своє ім'я за винагороду. Відповідно, він спонукає трускавецьких депутатів до злочину, кримінально караного діяння, тобто він їм дає гроші, дає хабарі для того, щоб вони вирішували будь-які питання. Зокрема, от на, не, ну, не, не зрозуміло, для чого він давав тут винагороду, для того, щоб радіо з'їсти, вочевидь, принаймні так стверджує відповідач у своїй публікації, що підконтрольні депутати не захотіли, не мають бажання, щоб існувало трускавецьке радіомовлення, і відповідно Віктор Возняк для того зробив все своїми особистими коштами. Оскільки ця інформація є недостовірна, а вона подана у стверджувальній формі, не в формі оціночних суджень чи припущень, відповідно, ці висловлювання є негативними і такими, що порушують право мого довірителя на особисте немайнове право. Відшкодування моральної шкоди відповідач, перепрошую, позивач оцінив у тисячу гривень. Згідно закону, якщо інформація поширена і вона є недостовірною, позивач має право на її спростування. І через то у, у прохальній частині до суду позивач просить суд визнати недостовірною, такою, що не відповідає дійсності, порушує права та свободи, ганьбить честь, гідність, ділову репутацію Возняка Віктора Франковича відомості, поширені у публікації. Трускавецькі депутати скористалися послугами гендляра.